Бабин Яр – місце пам'яті та некрополь близько 100 тисяч цивільних громадян і військовополонених, розстріляних нацистами у 1941-1943 роках. Серед них євреї і роми, червоноармійці, комуністи, підпільники організацій українських націоналістів, саботажники, порушники комендантської години та навіть пацієнти психіатричної лікарні імені Павлова.
Масовий розстріл євреїв у Бабиному Яру стало символом Голокосту від куль і нацистської політики масового знищення людей.
Масові розстріли в Бабиному Яру розпочалися відразу після вступу нацистів та їхніх союзників до Києва у вересні 1941 року і відбувалися до завершення окупації міста.
Найтрагічнішими стали 29-30 вересня, коли вбили майже 34 тисячі євреїв, мешканців Києва. В німецьких донесеннях цю операцію назвали «Гросакцією». Формальним приводом до неї стала радянська диверсія зі знищення Хрещатика 24 вересня.
Нацистська операція в Бабиному Яру 29-30 вересня стала однією з наймасштабніших каральних акцій Другої світової війни. Більшість населених пунктів України мають свої більш чи менші Бабині Яри – місця нацистських розстрілів євреїв та інших жертв.
Провідна роль у розстрілах кінця вересня, початку жовтня 1941 року в Бабиному Яру належить зондеркоманді 4А під орудою штандфюрера СС Пауля Блобеля. Цей нацистський підрозділ здійснив також масові вбивства євреїв у Львові, Рівному, Луцьку, Новоград-Волинському, Житомирі, Білій Церкві та інших містах.
Голокост – важка незагоєна рана в історії України у Другій світовій війні. Жертвами злочинів стало близько 1,5 мільйона українських євреїв. Нацисти знищили їх як соціокультурну й етнорелігійну спільноту.
Пам'ять про трагедію Бабиного Яру, попри всі обставини, завжди залишалась живою. Перші художні твори на цю тему з'явилися вже в 1941-1943 роках. Художник-етнограф Юрій Павлович щодня робив змальовки олівцем із натури. Першими художніми текстами стали поетичні твори Ольги Анастей. Після відкриття і осмислення жахів Голокосту світова спільнота пристала на позицію «ніколи знову». Проте геноцид продовжується ставатися. Сьогодні в Україні війна.
Рашисти навіть риторику запозичують у нацистів, заявляючи про розв'язання українського питання, подібно до гітлерівського розв'язання єврейського питання.
Російський так званий антифашизм став головною загрозою для євреїв в сучасній Україні та сприяв нарузі над пам'яттю про Голокост.
Російські війська обстрілюють єврейські цвинтарі, синагоги, навіть Бабин Яр.
Жорстокі масові вбивства рашистами чоловіків, жінок, дітей, літніх людей, тварин, тортури фізичні та моральні, навіть іноді намагання спалити тіла, щоб приховати вчинені злочини, як свого часу, відчуваючи наближення поразки, робили нацисти.
Відомості зі звільнених Бучі, Ізюма, Маріуполя та інших українських міст і сіл жахають цивілізований світ.
Нацисти відбирали гроші, золото, одяг. Так і сьогодні окупанти грабують одяг, їжу, побутову техніку, будки собак та сантехніку.
Після окупації нацистів у кожному місті знаходять частину Бабиного Яру. Розстріли та знущання. На жаль, сьогодні у звільнених містах залишаються братські могили.
Мир, безпека і рівновага у Європі та світі можливі тільки після того, як Україна переможе у війні, а всіх злочинців будуть належно покарано.
Знову переслідування, біль, руїни, сльози.
Але ніколи не скорені чужій долі.
Нацизму немає місця, а нації так. Все буде Україна!
Це буде Україна!